Всім привіт, це Район in ua, в студії Юрій Конкевич сьогодні і моя колега, редакторка району Одеси Лада Вербицька. Ми до Лади звернулися, бо в Одесі зараз не вельми легкі часи. Ну, там у нас в будь-якій точці України останні 3 роки нелегкі часи, але Одесу, ну, останніми днями справді штормить, таке порівняння поруч Чорне море, але штормить від іншого. Вже декілька днів немає світла, і ми знаємо, що від цієї страшної масованої атаки 17 листопада його як вимкнули вранці, зараз от Лада розкаже про це, так, в принципі, і зараз по всьому місту, ну, до кінця, на жаль, енергетики не можуть його налагодити. Але варто сказати, що і попередні місяці вони були нелегкі, адже в жовтні місяці були балістичні прильоти по порту, при портовій інфраструктурі. В листопаді так само дуже майже щодня там були такі, мені здається, ночі, коли прилітали шахеди, і, на жаль, є втрати людські, так, гинуть люди, не тільки місто псується, не тільки русські псують нашу Одесу рідну, але гинуть люди. Ну і от зараз ці масовані прильоти 17 листопада і обстріл 18 листопада. Давай, Ладо, поговоримо. А почнемо з того, ну, в тебе є світло зараз? Взагалі, яка ситуація в Одесі?
Так, сьогодні вже повноцінно є світло, але по графікам ми все одно не йдемо, тому що стаються, на жаль, аварії, тому що люди починають одразу включати потужні електроприлади, і це впливає на ситуацію дуже сильно. Отже, вже третій день Одеса переживає один з найпотужніших блекаутів, напевно, від початку війни. 17 листопада, орієнтовно біля 7 годин ранку, після серії вибухів, в нас зникло світло, відповідно, вода, тепло. І перший день взагалі ніхто не отримав ні світла, ні тепла, ні води. На другий день потрохи почали відновлювати критичну інфраструктуру, тобто навіть лікарні, котельні. В нас котельні взагалі не працювали, лікарні працювали від генераторів. А люди замерзали, я знаю, що в мене знайомі казали, температура в квартирах знизилася до 13 градусів, тобто дуже було важко, дуже холодно. Постраждав в Одеській області найбільше Одеський і Подільський райони, особливо місто Одеса, там ситуація була в нас найскладніша. Також в Подільському районі внаслідок влучання по підстанції загинули 2 енергетики. Також в нас одразу перестав працювати міський електротранспорт, але місто дуже швидко зреагувало і пустило на маршрути безкоштовні автобуси замість цих трамваїв, тролейбусів, але було досить цього недостатньо. Транспортний колапс в місті спостерігався, були пробки, переповнений транспорт, маршрутки, тобто також Що я ще вам хотіла б розказати, може?
Ну, це ж, напевно, і таксі подорожчало вдвічі.
Так, звичайно, у нас таксі це взагалі.
Якось.
Там ціна коливається від дощу, від всього. Да, з цим також була проблема. От на другий...
Ладо, а що, наприклад, навчання, так, в Одесі? Перші дні ходили діти, не ходили?
Так.
Угу.
Ні, понеділок, вівторок навчання повністю припинилося у всіх закладах, тобто у садочках, у школах, в університетах. Проте в школах і в садочках працювали чергові групи для тих родин, в яких дітей не було змоги залишити вдома. От з сьогоднішнього дня діти вже пішли до школи, до садочків, вже в школи дали тепло. От транспорт все також досі не ходить.
Тобто не трамваї, не тролейбусів, от сьогодні 20 листопада ми пишемося, то на вулицях немає.
Зовсім ні, і ніяких прогнозів по відновленню немає, тому що дуже-дуже нестабільна ситуація. І тільки сьогодні в 6 ранку ми перейшли від екстрених відключень до стабілізаційних, але дуже важко по ним іти, повторюсь, ситуація складна.
В перші дні я бачив, що так закликали одеситів запасатися водою, там були черги до бюветів ваших. І їх не дуже багато, як на мільйонне місто було, а зараз як ситуація з водою?
Так. Зараз воду дали майже всім. Напевно, всім, але я чула, що вночі сталася аварія на підстанції, чи як це сказати, і пропало світло, але вже до ранку його відновили. Бювети дійсно були черги, 25 тисяч людей відвідало за 2 дні бювети. Добре, що вони є, але їх дійсно було мало, тому міська рада організувала підвоз води на машинах, але їх теж було, може, 10-20 на мільйонне місто, це, звичайно, цього недостатньо.
А зв'язок, наприклад, яка ситуація? І взагалі, от відомо, де найскладніше, можливо, по районах міста, чи воно скрізь однаково погано?
Найскладніше було в Приморському і Київському районі, тобто це центр, Аркадія, мікрорайон Таїрове. Щодо зв'язку... Ага, хтось щось.
Так, ти розповідай, я просто показую зараз якраз одне із місць, де було влучання. А по зв'язку що?
А зв'язку не було. Ну, напевно, це залежить від оператора мобільного зв'язку, тому що Київстар один день працював гірше, ніж Водафон, інший день вони помінялися місцями. А загалом, коли ти знаходишся в квартирі чи в будинку, чомусь така тенденція, що зв'язку нема. Виходиш на вулицю, там метрів 300 проходиш від будинку, трохи вже краще. Тобто, ну, я особисто вдома не могла взагалі знаходитись, тому що не позвонити, новини прочитати не було можливості, було складно.
Слухай, у мене таке враження, що дуже, ну, ситуація зараз, ці дні важкі для вас, вона нагадує, ну, можливо, це літні, коли були відключені, ситуацію осені зими 22-го року. Тоді ж, ну, так само були по декілька днів, і геть було мало світла. Щось схоже на те чи ні, як ти вважаєш?
Так, ну, по відгукам людей, які жили у 22-му році в Одесі, тому що я тимчасово не проживала в цей час, то дуже схожа ситуація, можливо, навіть гірша, тому що на той момент, як людям здається, була краща комунікація з міською владою. Тобто тоді ще, можливо, не так осторожничали, <laughs> як це сказати, люди і міська влада не так боялася щось казати про об'єкти енергетики і казали прямо. А зараз дуже-дуже намагаються дозовано давати.
Давай ми ще до влади місцевої повернемося. До речі, от представники і мер ваш був щойно на цьому відео. Ну, мені ще от цікаво, от з досвіду ми ж маємо, всі українці мають певний досвід відключень таких довгих. В такі випадки дуже часто на вулицях генератори, всі в кафешки десь біжать. От, і цього разу щось таке подібне, взагалі ці пункти незламності, славнозвісні, вони працюють чи ні, була ти там чи ні?
Вони працюють. Я не була, тому що в мене ближче ходити до кав'ярні, чим до пунктів незламності. Тим більше, ну, зручніше влаштуватися в кав'ярні, ніж там. Там все-таки менш комфортні умови, проте тепло є, де зарядитись є, де чай зробити є. Їх досить багато по місту, але другим пунктом незламності стали і кав'ярні для одеситів, ресторани, кафе. В робочі дні сісти, попрацювати з ноутбуком було дуже важко, тому що все було забито, були черги. От, але бізнес всіляко допомагав одеситам, пускали, знаю, що навіть на кухню пускали мою знайому попрацювати, тому що не було де сісти. Тому тут ми об'єдналися, спрацювали дуже гарно, на мою думку.
Ну, слухай, от ти говорила про зв'язок, про проблеми, але ж ну, проблема навіть от оповіщення виходить. І я читав, що цей другий удар, коли наш ППО збила, власне, Іскандер, так, і сьогодні от також йдеться про 11 жертв, сьогодні ще чоловік 11 помер, буквально там за півгодини до нашого ефіру я про це прочитав. То я про те, що, а як система оповіщення взагалі працює, не працює, як дізнаватися зараз?
Якщо чесно, на момент прильоту тоді Іскандеру я була у кав'ярні, було досить шумно, гучно було, на вулиці працювали генератори. Я тривогу не почула, але я була підключена до Wi-Fi, мені прийшло сповіщення на телефон. Тому, можливо, не у всіх районах точно могло працювати оповіщення. Але я знаю, що в Одесі є практика така, що машини патрульної поліції їздять по вулицям і через гучномовець сповіщають населення про відключення вибачте, я вже <laughs> на своїй волні, про тривогу. Я таке чула один раз за весь час війни, тому не можу сказати, чи достатньо таких машин патрульної поліції, чи всі люди мають змогу отримати попередження про тривогу, от якось так.
Добре, поки я запускаю ще одне відео, я принагідно скажу, нагадаю читачам, що варто тут і зараз поставити вподобайку цій трансляції, взагалі нашому каналу. А я запитаю от далі влади про настрої в Одесі, адже я, наприклад, бачив декілька відео, от я його зараз вмикну, це ну, коли вже на другий день, на другий вечір фактично без світла люди були, так, і такі от вже невеличкі акції протесту. Так, бачимо ми, там поліція їде, машина, і по пішохідному переходу люди ходили. Ну, як це часто буває, так, і звична акція протесту в Україні. Це одне відео було в соцмережах, і ще, здається, зараз Суспільне також давало своє друге відео. Ось воно тут також мами, бачимо навіть із візками дитячими, так. Так само люди от ходять і на руках дітки в них. Да, от така ситуація. І трішки так, ну, з одного боку шокує, ну, бо ніби якби другий день, ми і не таке терпіли, але з іншого боку, ну, вочевидь, трошки так дере по серцю. Справді, настрої настільки радикальні, можна так сказати, через відсутність.
Ну, це скоріш, це більш меншість людей, яка готова вийти ось так, коли в нас триває повномасштабна війна, і ми знаємо, хто наш ворог і проти кого треба бути налаштованими, але люди не витримують. Такі протести були, я знаю, на двох вулицях, на Дальницькій та Люстдорфській дорозі. От була ситуація, коли жінка на машині навіть не витримала і трохи так наїхала на людину. Тобто такі акції є дуже небезпечними, і люди тут поділилися на два табори. Одні ті, які не розуміють, кого насправді треба ненавидіти, звинувачувати у цьому. Вони вважають, що ДТЕК, Укренерго – це наші вороги, які спеціально не дають нам світла, які спеціально замовчують. Ну, я не знаю. Інші люди, так, вони втомилися, їм дуже важко, але вони розуміють, що енергетики роблять все можливе, працюють 24/7, щоб поновити нам світло, тому якось так. Різні настрої.
Ну, давай повернемося до влади одеської, бо я так само в ці дні, як і будь-які, ну, всі журналісти, ми всі скрінимо так офіційні джерела, і я скрізь був, чесно, ходив кожну, ну, певною там періодичністю і на телеграм-канали, і на Фейсбук, і на офіційні сторінки, і влади, і мера Геннадія Труханова. Ну, вчора я дивлюся, оце комісія ЮНЕСКО, плюс, ну, звичайно, про тисячний день повномасштабного вторгнення, але те, що якось комунікувати питання по світлу, ну, взагалі, я не кажу, от 17:00 ми включаємося. Ну, це ж ми розуміємо, що таке прильоти, що таке ремонт підстанції. Ти казала і про Подільськ, і про Одесу. Ну, звісно, наші хлопці багато збили ППО, але, ну, є влучання, і це для України, на жаль, ми вже звикли до того. Але якось би хотілося, я не знаю, ти мені, може, виправ мене або щось додай до мого такого спічу. Ми, одеситам, можливо, також більше хотілося і від Труханова, і від ДТЕКу, так, якоїсь інформації. Що з цим?
Так, однозначно, люди були, напевно, найбільше обурені мовчанням міської влади, яка, ну, просто переписувала прес-релізи ДТЕКа і Укренерго про те, що ситуація складна, ми працюємо. Людям було цього недостатньо. Плюс виявилося ще в нас одна така проблема, в нас є сайт ДТЕКа і є бот, який періодично викидав інформацію про те, що світло поновиться в такої-то групи, наприклад, в 12 ночі, в 6 годин ранку. Люди в це вірили чомусь, їм ніхто не казав, що це інформація буде відповідати дійсності. Тобто в офіційних релізах пишуть, що ми нічого вам не можемо сказати, бо ми працюємо, ситуація дуже складна. Люди заходять в бот, шукають свої адреси, бачать, що там їм обіцяють відновити світло в певні години, вірять цьому. Потім, коли наступає цей час і світло не вмикається, люди відчувають.
Тригеряться, і ще більше їх злить, так? І накручує, що влада погана, і влада про нас не дбає.
Так.
Ну, це да, це мінус великий.
Так.
Зрозуміло. Ну, ще такий момент, ну, я відразу скажу, що ми з Ладою домовлялися, і в неї от-от також може, до речі, виключити світло, але я хотів в тебе запитати якісь, ну, от особисті моменти по безпеці. От, де в тебе укриття, куди ти ходиш в укриття? Чи все нормально в Одесі з цим? Бо, ну, балістика справа не жартівлива, там ніби якби збивають останнім часом її над вами, але от як в тебе з цим? Як у вас взагалі в родині з цим?
Особисто в мене нормально, тому що я зараз тимчасово проживаю в сучасному житловому комплексі, я маю паркінг, можу в нього спуститися зі своєї квартири. Ліфти в нас також працюють від генератора, бо на це скидаються люди, які живуть в цьому житловому комплексі. Тобто в мене особисто немає такої проблеми, але декілька тижнів тому я знаходилася в історичному центрі міста, там, де немає житлової забудови, і проходила центральною вулицею, почалася тривога, почали писати, що летить на нас балістика. І я була настільки розгублена, тому що я не розуміла, куди мені бігти, де є укриття. Навіть якщо воно є і в якомусь будинку, це буде якийсь дуже старий підвал. Не впевнена, що він би від чогось захистив, тому Ситуація в центрі, принаймні, залишається такою, трохи страшнувато.
50 на 50, так? Я зрозуміло.
Так.
Дякую тобі за твої емоції, твої думки. Лада Вербицька, редакторка Район Одеса, була в нас в ефірі. Удачі тобі, удачі всім одеситам, ну і сил і наснаги нам, і дотерпіти нормальні графіки відключення, <laughs> такий злий жарт, можливо, чорний жарт, але й дотерпіти до перемоги і до того, щоб більшість одеситів все-таки мали сили і наснаги жити далі і пристосовуватись до цього, принаймні, життя.
Так.
Дякую.
Дякую вам.